Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на контрольованих Збройними силами України територіях. І тут варто про що поговорити, бо ситуація, яка відбувається в оперативних тилах, заслуговує нашої з вами уваги і, відповідно, уваги спеціальних правоохоронних органів. Бо варто реагувати на ці факти, які я наразі оприлюдню, бо мовиться про, відповідно, або саботаж, або, відповідно, створення певного морально-психологічного клімату в моменті недовіри до дій і центрального уряду, і, відповідно, місцевих органів влади. Почнемо. Почнемо ми з української Одеси. Рівно 10 років тому українські патріоти не дали можливості російським спецслужбам реалізувати сценарій так званої російської весни і в Одесі. Я сам з Луганська і прекрасно пам'ятаю ті сценарії, які відбувалися на вулицях Луганська. Так, на відміну від Луганська, в Одесі знайшлися здорові сили, які змогли протистояти російській навалі. І що ми маємо через 10 років українській Одесі? Читаю. Одеса відмовила у встановленні погруддя Віталію Скакуну, який підірвав разом із собою Генічеський міст на початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє офіцер Збройних сил України В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці в Facebook. Засідання історико-топонімічної комісії при виконавчому комітеті Одеської міської ради, на якому розглядалося питання про погодження проекту рішення щодо встановлення на алеї ВМС України у парку Перемоги погруддя Героя України Віталія Скакуна, сапера 137-ї окремої бригади морської піхоти 35-ї бригади імені Остроградського, за клопотанням командувача ВМС Збройних сил України Олексія Неїжпапи відбулося 28 березня. І що у підсумку? А у підсумку, на жаль, ані подвиг героя, ані розуміння значущості для майбутніх поколінь, ані виступи, аргументи військових моряків, вельмишановних членів комісії не вразили і тому відмовлено, пояснив Аброськін. А тепер запитання до, відповідно, очільників центральних органів влади і спецслужб України. А що, власне, відбувається? Це спроба реінкарнації подій 2014 року. Хтось дуже скучив за руським міром в українській Одесі. Чи може так званий депутатський корпус Одеси так скучив за руським міром? Так я нагадаю, Руський мір, он жорсток і безпощаден. В першу чергу до зрадників. Зрадників не люблять ніде. Але головне, виникає питання, чому депутати не прислухалися до думок і побажань українських військових, які мали на меті вшанувати пам'ять загиблого героя, героя України. Здається, треба вже навести лад у цих авгієвих стайнях, які називаються Одеською облрадою і Одеською міськрадою, щоб раз і назавжди припинити можливість навіть в думках у депутатського корпусу повторення ситуації 2014 року. Я нагадаю, Одеса наразі місто, яке потерпає від ракетного обстрілу з боку окупантів. І, відповідно, подібні рішення, в першу чергу, підривають довіру одеситів до дій як центральних органів влади, так і, відповідно, місцевих. Створюється негативна інформаційна картинка, в першу чергу, яка буде використовуватися російськими спецслужбами для проведення інформаційно-психологічних операцій з метою дискредитації, в першу чергу, дій центральних органів влади. Реакція має бути жорстка на подібну самодіяльність депутатського корпусу міста Одеса. Одеса була, є і залишиться українським містом, українським форпостом, в незалежності від політичних хотілок окремих представників депутатського корпусу. А тепер давайте з вами подивимося, що відбувається в Донецькій області. А там ситуація не менш цікава. 15,4 мільйона гривень з міського бюджету на ремонт доріг виділили у Костянтинівці. Ремонтують дороги на вулицях Чехова та Калмикова. А тепер зауваження з приводу проведення ремонтів. Костянтинівка – прифронтове місто. Декілька десятків, за різними оцінками, до 15 кілометрів до безпосередньо лінії бойового зіткнення. І в цей час виділяється 15 мільйонів гривень на ремонт дорожнього покриття. Замість, відповідно, проведення інженерно-фортифікаційних споруд і виділення цих коштів для потреб Збройних сил України.
Хтось бавиться або хтось не розуміє. Чи це відвертий саботаж і прояви корупційних схем в моменті списання? Хто буде контролювати, скільки грошей виділили, якість ремонту, якщо мовиться про проведення робіт фактично під обстрілами російських окупантів? Фактично закатуються мільйони в землю. Замість того, щоб використати їх, я ще раз підкреслю, за створення інженерно-фортифікаційних споруд. До речі, про інженерно-фортифікаційні споруди, а саме їх імітацію в Донецькій області, ми поговоримо з вами окремо. Там є про що поговорити, тим більше зараз вже з'являється інформація з приводу того, що ті інженерно-фортифікаційні споруди, про які прозвітувало місцеве керівництво військово-цивільної адміністрації, воно не задовільняло Збройні сили України і не відповідало своєму функціоналу. І варто говорити про те, що імітація бурхлива з боку військово-цивільних адміністрацій в моменті будівництва інженерно-фортифікаційних споруд, на мою думку, це не остання причина тактичних успіхів російських окупантів. Ну а тепер з приводу закупівель на створення лінії оборони. Для оборони Донецької області закупили колючого дроту ще на майже 12 мільйонів гривень. Департамент з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОВА 30 квітня прозвітував про закупівлю 1200 одиниць виробів з дроту типу «Єгоза». Їх використовуватимуть для облаштування оборонних позицій. Загальна вартість такої послуги склала 11 мільйонів 940 тисяч гривень з бюджету. 9 тисяч 950 гривень за один колючий виріб. І тут основне, а наскільки ж вистачить цього колючого дроту? А цього має вистачити для огородження дротовим бар'єром безпеки близько 30 кілометрів території. Поставити їх мають до 3 травня 2024 року. Шановне товариство, у мене відверто нерозуміння ситуації того, що відбувається в Донецькій області. На ремонт доріг в Костянтинівці виділяють більше 15 мільйонів гривень. Прифронтове місто. На закупівлю колючого дроту виділяють 12 мільйонів. Причому його вистачить, щоб зробити відповідні інженерні роботи на 30 кілометрах. Давайте подивимося з вами на мапу бойових дій безпосередньо в Донецькій області. Яка протяжність лінії фронту? Це саботаж, дурість чи некомпетентність органів місцевої влади?
Відповідь на це питання мають дати правоохоронні спеціальні органи, бо в подальшому з подібними фактами ми можемо опинитися перед ситуацією, яка свого часу була в 2014 році в Луганській області, коли напередодні війни замість будівництва інженерно-фортифікаційних споруд керівництво військово-цивільної адміністрації вкатувало сотні мільйонів гривень в дороги, якими зараз користуються російські окупанти. А Луганська область була фактично повністю захоплена ще в перші тижні широкомасштабного вторгнення російських окупантів, які не відчули жодного супротиву фактично. Їх зупинили тільки на лінії так званого промислового трикутника Попасне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І в мене запитання, що відбувається? Але давайте подивимося на інші події, які відбуваються в Донецькій області. Хлібозавод в Дружківці призупинив роботу. Цей хлібозавод, до речі, забезпечує хлібом північну частину Донеччини. А зупинив він роботу, виявляється, тому що людям не платять заробітну платню з листопада 23-го року. Керівник підприємства обіцяв виплатити гроші за лютий, якщо люди продовжать працювати. Але мітингувальники вимагають закрити заборгованість повністю. Усього на заводі працює близько 200 людей. Керівництво заводу каже, що в їхніх планах стабілізувати ситуацію в найближчі 1,5-2 місяці та максимально скоротити заборгованість. Хлібокомбінат, який забезпечує хлібом значну частину Донецької області, Дружківка, та сама Костянтинівка та інші населені пункти. 200 працівників з листопада 2013 року не отримують зарплатню. Які настрої у цих працівників і членів їхніх родин? Півроку без зарплатні. А мерзотник, який відповідно звітує про те, що стабілізація ситуації буде найближчі 1,5-2 місяці, напевне, не розуміє, що область є прифронтовою і подібне соціальне невдоволення діями конкретного керівника конкретного підприємства буде відповідно відображати недовіру до дій як місцевих, так і центральних органів влади. Люди голодні сидять півроку, не отримають зарплатню. А в мене питання, куди дивиться очільник Донецької військово-цивільної адміністрації? До речі, про його статки ми поговоримо в наступній передачі. Бо ситуація, коли антикорупційні органи тільки наразі почали цікавитися невідповідністю декларації попереднього керівника Донецької обласної військово-цивільної адміністрації не повинна повторюватися. Ще раз підкреслюю. Ситуація, яка складається в Донецькій області, і в моменті інженерно-фортифікаційних споруд, і в моменті відвертого саботажу от такими керівниками підприємства і створення соціальної напруги в прифронтових районах, має отримати оцінку найближчим часом. Має бути проведена комплексна перевірка діяльності Донецької військово-цивільної адміністрації в моменті освоєння бюджетних коштів на інженерно-фортифікаційні споруди і, відповідно, виділення бюджетних коштів на той самий ремонт доріг та інші забаганки військово-цивільної адміністрації. А ми з вами тримаємо цю ситуацію на контролі. Далі буде. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.